Ужасні. Жахливі ці наші дії нашого президента. Я рахую, що вони не мали права без нього це рішати. Він повинен був бути на Україні, а не в Америці, і тоді рішати це питання.
Це дуже безпрецедентний випадок. Ну, так не повинно бути. Тому що просто прибирає конкурентів.
Я думаю, несправедливо. Є такі люди, яким дійсно потрібно забрати. Наприклад, хто з Росії має відношення більше, то таких людей потрібно забирати.
Це смішно. Спочатку пожимає руку, вручає паспорт громадянина України, а потім...
Несподівано, несподівано, без попередження і так, як грім серед білого дня, ну, мені здається, це трошечки неправильно. Треба було би якось це більш юридично обдуманіше зробити, як на мою думку.
Захотів – дав, захотів – не дав. Царьок, не можна так. Треба все-таки громадську думку спочатку визначити, бо, бо інакше буде зле. Ну як це так? Комусь дуже тяжко тримає це е, громадянство і не, не позбавляє його тим кримським, що вже давно нас зрадили.
Оце є маніпуляції, розумієте? Це є жах, просто жах. От. Я не знаю, це сумно це закінчиться. Для нас в першу чергу.
Радянський Союз закінчився. <laughs> І думаю, що такого не повинно бути.